Рябчик, фрітіллярія, багаторічна цибулинна рослина, поки ще не дуже добре відоме нашим квітникарям, але швидко стає модним. Його красиві великі квіти за формою схожі на пониклі дзвіночки. Посаджений в саду рябчик відганяє небезпечних шкідників медведку і крота. Найбільш поширений рябчик королівський, імператорський, посадка якого припадає якраз на осінній час. Плюси і мінуси посадки рябчиків восени. Посадка рябчика в кліматичних умовах нашої країни проводиться виключно восени, включаючи і кінець серпня. Це обумовлено особливостями розвитку квітки і його цибулини, зокрема, якщо цибулина рябчика, посаджена невчасно, не встигне добре вкоренитися до приходу морозів, вона може загинути взимку тільки в умовах відносного спокою і при досить низьких температурах ґрунту і повітря рябчик здатний сформувати хороші квіткові бруньки. Садити рябчики навесні довелося б в дуже ранні терміни, відразу після сходу снігу, що виконати вкрай складно. Якщо посадити цибулини рябчика навесні, вони можуть не встигнути набрати за весняно-літній період достатньої кількості поживних речовин і як слід зміцніти. До настання серйозних осінніх заморозків такі цибулини, як правило, повноцінно не визрівають, що загрожує їх і загибеллю взимку або, в кращому випадку, мізерним цвітінням в майбутньому році. Єдиний випадок весняної посадки доречний, якщо цибулини були куплені в зимовий час. В такому випадку вже в лютому-березні їх слід висадити в горщики, де вони почнуть вегетацію. Потім, з приходом відносно теплої погоди, рослини з горщиків акуратно пересаджують у відкритий ґрунт. Очевидно, такий шлях значно важче осінньої посадки цибулин, тому остання має тільки плюси. Мінуси посадки восени можуть полягати в тому, що іноді морози несподівано приходять занадто рано. В такому випадку можливо підмерзання цибулин, вчасно не укритих на зиму. Коли висаджувати імператорські квіти, терміни по регіонах, конкретні терміни осінньої посадки рябчиків кілька різняться в залежності від клімату регіону і реальної погоди. На жаль, ці терміни дуже стислі і засновані на тому, що для повноцінного вкорінення цибулин необхідні три-чотири тижні порівняно теплого часу, якщо посадити їх пізніше. До настання морозів не встигнуть утворитися хороші коріння, якщо раніше квіти можуть піти в зростання, що восени неприпустимо. Тому квітникарі в кожному регіоні керуються багаторічними спостереженнями за погодою, відраховуючи потрібні терміни від дня звичайного настання серйозних заморозків. Якщо температура в нічний час стійко тримається на рівні декількох градусів вище нуля, відкладати посадку рябчиків не варто. Орієнтовні терміни висадки цибулин такі: середня смуга Україні в тому числі Підмосков'ї, з двадцять п'ятого серпня по десяте вересня Ленінградська область, на півдні регіону в ті ж терміни, що і в Підмосков'ї, на півночі на тиждень раніше Урал, Сибір, у більшості областей з п'ятого по двадцяте серпня, на півдні до початку вересня південь України, Ставропілля, Астраханська область, Нижнє Поволжя та ін. З п'ятого по тридцяте вересня, звичайно, треба звертати увагу на погоду і її прогноз. Якщо в рекомендований час стоять теплі деньки і синоптики не обіцяють різкого похолодання, можна тиждень і почекати, але серйозно відкладати посадку ризиковано. Посадка рябчиків у відкритий ґрунт. Осіння посадка рябчиків практично не відрізняється від такої для інших цибулинних квітів і не вимагає спеціальних знань і навичок. Вибір ділянки і підготовка клумби. Ділянка для посадки рябчиків повинна розташовуватися на сонячному місці, але вони непогано ростуть і в півтіні. Виходячи з цього, любителі дуже ранніх квітів розбивають клумбу для рябчиків на сонці, а якщо терміни цвітіння неважливі, посадити їх можна навіть поблизу дерев. Серйозним обмеженням при виборі місця є те, щоб на ньому не спостерігалося застою талих і дощових вод, оптимальна ґрунт родючі суглинки, але рябчики можуть рости і на інших ґрунтах. Важливо створити умови для достатньої повітропроникності ґрунту, вона повинна бути пухкою. Тому в глинисті ґрунти обов'язково додають пісок і торф. Деякі квітникарі викопують цибулини рябчиків щорічно, але в цьому немає необхідності. Ці квіти можуть рости на одному місці чотири-п'ять років, тому при підготовці клумби ґрунт слід ґрунтовно удобрити. Перекопуванням ділянки займаються за три-чотири тижні до передбачуваної висадки цибулин. При перекопуванні ретельно видаляють кореневища бур'янів і вносять на один-два площі до двох відер органіки, перегною компосту, літрову банку деревної золи і тридцять-сорок суперфосфату. Непогано використовувати і спеціальне комплексне добриво для цибулинних культур, дозування на упаковці. У день перед посадкою клумбу розрівнюють граблями. Підготовка цибулин висадці. Підготовка цибулин починається з їх правильного вибору. Цибулини у рябчиків дуже великі, абсолютно не схожі на цибулини інших рослин, можуть важити навіть півкілограма. А буває і більше. На дотик хороша цибулина тверда, практично не проминається пальцями, не має слідів гнилі і механічних пошкоджень, але має наскрізний отвір зверху вниз. Якщо присутні залишки засохлого стебла, його насильно обривати не варто. Наявність невеликих корінців не говорить про те, що цибулина вже всерйоз вегетирує і терміново повинна бути віддана землі. Справа в тому, що цибулини рябчиків викопують задовго до посадки, незабаром після цвітіння, і при похибках в умовах зберігання вони можуть встигнути випускати корінці. Якщо довжина корінців не перевищує декількох сантиметрів, Це не страшно, але велика небезпека обламати їх при посадці. Занадто довге коріння краще вкоротити. Як і будь-які цибулини, посадковий матеріал рябчиків перед посадкою дезінфікують, зазвичай для цього використовують півгодинну обробку рожевим розчином марганцівки, але можна застосовувати фітоспорін, фундазол і інші подібні препарати природно. Купання в дезінфікуючих розчинах піддають цибулини, очищені від землі і піску. Схема і глибина посадки, як правило, рябчики висаджують групами. В одну велику лунку поміщають відразу п'ять-шість цибулин. Тому посадкова лунка для цих квітів є практично посадкову яму і готується майже так само, як для ягідних кущів, адже глибина посадки цибулини повинна приблизно втричі перевищувати висоту цибулини. А отже вона становить двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Лише найдрібніші цибулини садять на глибину п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Ширину ями роблять рівною сорок п'ятдесят сантиметрів, щоб в ній вмістилися всі цибулини з невеликими проміжками між собою. При масовій посадці між такими ямами залишають не менше сорок сантиметрів. Всі ці відстані можуть коригуватися в залежності від сорту рябчика, точніше від величини дорослої рослини. Покрокова інструкція. Процес посадки досить простий і складається з наступних кроків. Викопують посадочні ями за обраною схемою іноді, в залежності від стану ґрунту, зручніше прорити одну загальну траншею необхідних розмірів. На дно ями або траншеї кладуть шар дренажного матеріалу, цілком підходить річковий пісок. Товщина шару до десяти сантиметрів. Далі насипають шар два-три смородючого ґрунту, на яку ставлять цибулини. Рябчики прийнято висаджувати з невеликим нахилом, якщо є корінці, їх розправляють, намагаючись не зламати. Присипають висаджені цибулини спочатку чистим піском, шар два-три сантиметри, потім родючим ґрунтом. Якщо земля дуже суха, трохи поливають приблизно лійку води на один-два клумби і злегка мульчують перегноєм або торфом. Правильний догляд за посадженими рябчиками до зими, аж до початку серйозних заморозків з посадками майже нічого робити не треба. Лише в разі тривалої посухи можна один-два рази помірно полити клумбу з лійки. Підживлення в поточному сезоні вже не потрібні, а на майбутній рік вони мають той же характер, що і для всіх цибулинних квітів, сечовина ранньою весною, калійні добрива перед цвітінням. Якщо поточної осені на клумбі встигнуть з'явитися бур'яни, їх акуратно висмикують. Перед настанням серйозних заморозків в тих регіонах, де сніг випадає пізно або бувають сильні морози, необхідно утеплити посадки, додавши мульчують матеріалу у можна різаної соломи шаром до дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Особливо важливо утеплити посадки дрібних цибулин і діток. У найхолодніших регіонах додають і укриття хвойним ялиновим гіллям. Утеплюють шари повинні бути зняті навесні відразу після танення снігового покриву. Відео, як садять рябчики.
Рябчики надзвичайно красиві квіти, на щастя, і вирощувати їх зовсім не складно, однак посадити цибулини треба вчасно. На жаль, краще терміни посадки, що припадають на кінець серпня і початок вересня, дуже короткі.